Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там десять плюс, маленька моя. О, дивиш, він мені вудку з рук вириває. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. В нас весна, п'яте квітня. Хочеться піймати величезного коропа. Ви всі привикли, що в мене на каналі завжди ловлю величезних коропів. Сезон я вже розпочав, але потім пішла непогода така, сніг, мороз і перші такі деньки, і вибрались відразу на риболовлю. На риболовлю вибрали вже з ночівлею і не одною. Хочу зняти вам гарне кіно, половити класну велику рибу, якщо в мене це вийде. І все вам показувати, розказувати, що до чого. Цього сезону вже почали з'являтися в мене новинки, за які хочеться вам також розказати. Вже катаю дуже-дуже багато дрібниць, а також нові речі, ті, що в мене були вже перевірені, які просто за чотири сезони вийшли з ладу і треба було їх обновляти. Все По порядку буду вам розповідати і показувати в цьому відео. Ловити буду сьогодні пробувати на класику коропову і так само буду пробувати ловити і на флетік. Що стосовно корму, чим годуватись? Це, як завжди, нічого дивного, пелець різної фракції білачан і конопля. Але конопля незвичайна, це вже готова конопля наших друзів з Одеси, компанія Boom. В, ну, в Одесі всі, напевне, знають продукцію цієї компанії. Вона виробляє коноплю, горіх, там тісто, жмих на коропа, то, що ми ловимо сазана на Дністрі. Все це хлопці роблять дуже гарної якості, воно дуже класно працює. І ось вони почали робити коноплю і тигровий горіх. Я, звичайно ж, набрав на цей сезон собі цієї продукції, вона не портиться. Я взяв десь собі на декілька місяців, щоб виїжджати на риболовлю. Потім закінчиться, куплю вже з нової партії. Продукти там не застоюються. Тому, кому цікаво, посилання завжди є під відео на всі мої снасті, корма і так далі. Можете перейти і подивитися ціни, вас вразять. Якість просто топчик. По оснастках. Одну оснастку все ж таки хочу розкатати в цьому році. Це Ronnie Rig з П В А пакетом. Стандартна англійська класика. Якщо ви подивитесь відоси якихось англійських брендів, таких як Nash, Korda і так далі, вони завжди використовують цей монтаж з П В А пакетами. Так само і я цього разу пробую цей монтаж. Я його почав катати минулої осені пару разів, але це вже було закриття сезону і такої прям активності не було, але на ульяниках воно показало досить гарний результат і вже глибокою осінню отримали клювання гарної риби, піймали там Жені пару двадцяток. Тому цей новий сезон також починаємо обкатувати цю оснастку і робити свої висновки. Другі, друга оснастка – це звичайний монтаж з резиночкою, попап восьмого діаметру помаранчевий білочан і маленький стік. Ну і третя палка пошуковим методом будемо, як зазвичай, ловити на флетфідер. По флетміксу це Robin Red, спеція, це то, що працює саме зараз. Вода ще не досить прогрілась. Зараз я візьму годинник, кину його в воду, ми подивимося, яка температура води, і будемо вже робити свої висновки. Но по відчуттям, як руки мив, я думаю, десь біля семи-шести градусів, десь така. Ну, більш точно ми скоро дізнаємося.
Наші палки вже в воді. Чекаємо на клювання. Я ще не годував, тому дме сильний вітер, і я просто розмажу пятно, і воно не буде працювати так, як я того хочу. Тому чекаю, щоб трохи стих вітер, і будемо годувати наш стіл і чекати гарних великих коропів. Ще зранку валив дощ, такий, що просто капець, ми їхали на цю сесію, і такі буде і по прогнозу, дивилися на телефоні, обіцяють весь тиждень дощі. І це, звісно, таке собі. Але ми приїхали, і дощ виключився. Виключився, і вийшло навіть сонечко, але вітер дує сильний. Я думаю, може і вітерець і розігнав цей дощик. Але нічого страшного, я думаю, що на вечір він має стихнути, і все буде добре. Загодуємося в ніч і будемо чекати. <laughs> Раз таке діло, перше клювання. Вже буду тоді вам розповідати. Е, клювання сталося на, дивіться, який вітер, це капець. На П В А пакет, на Роні Ріг. Це перша оця палка була закинута. До речі, паличка — це новинка в мене. Це Carp Pro Ram ікс ді. Я рибалив цими палками один раз. Я ж кажу, це палки мого знайомого Жені. Сам таких не мав. І тут мені видалась така нагода протестувати і вам розповісти щодо цих паличок. Ну, як перше враження, досить непогано. Рибу вона тримає, кидає досить теж. Хоча є такий кидок, ви ж знаєте, я звичайний рибалка, не спортсмен, не супер там пупер якийсь чел. А? Я не знаю, яка, ну, щось впирається трошки. Я не хочу форсувати, щоб її витягнути і показати. Carp Pro Ram, катушечка Carp Pro Escol. Жилочку, до речі, тільки перемотали, свіжень. Включається. Ой-ой-ой, да, ого. Е, це Kryston Крістаніт.
Дуже крута жилка, реально вам рекомендую. Класна. І навіть від інших рибалок досвідчених чув, що ця жилочка непогана. І ось я тільки-тільки-тільки її намотав, зняв стару і на новий сезон з новою жилкою. І поки що політ нормальний при закиді. Вона себе досить непогано повела, швидко втонула. І тянем рибку. Тянем. Рибуля втручається. Вона вже не, недалеко, але... О, щось вона якісь карчі знайшла. Ой-ой-ой, даве. Після таких, да, та, після таких довгих переривів, е, перерви такої довгої, такі виважування ще й на коропову вудку.
Рибка даве?
Це не фідерна вудка, там і рибку п'ять кіло тягнуть. Це коропова паличка. Інструмент такий вже більш серйозніший. І тягнути гарну рибу — це просто щось неймовірне. Відчуття дуже кльові. Тому швиденечко проживаємо вашу вподобайку. Підписуємося на канал, якщо ви не підписані. Попереду дуже багато цікавого. Вже в наступному або через відео буде конкурс дуже крутезний. Тому став дзвіночок, щоб не пропустити. А ми продовжуємо боротися з цією рибкою. Зараз вам будемо показувати її. <laughs> Бачила?
Рибка даве?
Да.
Маліна вже змійка маленька.
Чи назис? Ой, вихід був. І виход був. Ой, давай. Диви. Щас десять. Чи зас з самого початку?
Дев'ять чи десять? Якщо десять, то йдеш сьогодні нап'єшся, буде завтра жити.
Да.
Тобі скажуть, на Вовковому озері любой дурак поймає.
Ні, ну то це звичайно, хай приїдете, піймають. До речі, наступне відео, я ж кажу, наступне, або через одне є дуже цікаве відео, хочу вас познайомити з продукцією Kryston. І я не знаю, яке воно буде. Це буде після цього або після наступного відео. Скоріше за все, після цього. Це значить, через одне відео буде відео з підписником, який виграв рибалку зі мною за самий великий донат, коли ми збирали на гроші на З С У. І вони пішли майже всі на автівку. Диви, що робить, не можу.
За палку забув.
Я ж тут. Це гарна риба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там десять плюс, маленька моя. Там десять плюс, він так вивернувся, чешуєчка, така гарнюлька. Ну, будь ласка, не, не виділися, ольо. Диви, що він мені вудку з рук вириває, йолки-палки, що це коїться, люди добрі. Я сам тут можу і не впоратися. Риба дуже потужна, дуже потужна риба. Він мені таке тут виробляє. Треба або підсак брати, або вудку. Я не очікував. Він як вивернувся. Диви.
О.
<laughs> Це десять плюс.
О.
М- може дванадцять-тринадцять навіть.
Це десять плюс, да. Це дуже великий, да.
О, давай, він щось трошки піддався. Ю, пересете, перше ж клювання, я ще ж не розігрівся, пацан, дай, дай мені трошки цей. Ну, вудка тримає капець, диви, я його тримаю, тупо е, тримаю катушку рукою, фрикціон, щоб не спрацьовував. І вона від, відпрацьовує капітально. Дуже класне відчуття. Блін, я не можу нічого зробити з ним. Я не можу його, диви, я тримаю катушку, щоб, ну, щоб він не пішов під вимазку. Хочу трошки, щоб він зморити його, а він взагалі не піддається. Ви кажете, ось, весна. Рибка має бути млява, там люди ставлять десять ел бе поводочний. Куди десять ел бе? Перше ж клювання. Перше клювання, ПВА пакет, і дивіться, яка риба. Це, це щось неймовірне. Я не можу нічого з нею зробити. Не то, що там вона велика, чи вона сильна, вона просто сильна, вона вже набралася сили, в неї вже має скоро нерест бути. І отут десь, да, в берег. О, бачите? Все зараз вже буде. Він пішов під вимазку, все. Ні, встиг. В підсак вперся.
Йо-моє, який він здоровий.
Здоровенний, да. Це здорове, це трофей по цього сезону. Він тільки почався, а ми вже ловимо таких трофеїв. Диви, палка просто в бублік. Просто в бублік. Це не та васімнашка, що ми ловили.
Я не знаю.
<laughs>
Но голова у нього, ё-моё, капітальний, капітальний. Та ти що? Та ти що, ё-моё. Та ти що?
Диви, нічого не може зробити.
Блін, я, ну я, я не знаю, вже не встигаю. Давай, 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 давай.
Додому.
У-ху-ху! Не хочу дуже сильно орати, друзі, ну це просто капець. Фу, мене серце зараз вистрибне. Я так тримаюся, але в емоції мене переповнюють. Я вам не можу передати. Це дуже велика риба. На початку цього сезону я прям, мене все, мене бурлить, кипить, я не знаю, що вам сказати. Фу, емоції, звісно, просто нереальні. Ну це десять плюс. Це риба десять плюс.
Це точно.
Там може навіть і п'ятнадцять є. Це капець просто. Е. Фу, новенький мат, новенький мішочок. Все новенечке, все м, пахне ще. І тут така рибуля. У-ху-ху-ху! Йолки-палки, який же здоровенний. Це вам не ульяники, друзі, це про це перше клювання. А, роз... Ні, не роздавив. А, роздавив, зняв його просто з цього. Я зараз покажу. Дивіться, які губяри. Ось, будь ласка, Ронні Ріг. Рожевий попапчик. Саме той Ронні Ріг, який ми з вами в'язали у відео зимою в міжсезонні. Саме він приніс оцю рибину. Нагадую, до речі, підсак дуже крутий. Це Sportex. Вже катаю другий сезон. Він повністю з карбона, вуса також карбонові, і на вусах всередині такі поплавки йдуть. Він дуже добре тримається і брати рибу, бачили, він легкий навіть сам. Таку величезну, без питань. Все, по гарячим слідам. Одразу.
Скільки ти даєш?
Думаю, п'ятнадцять, десь біля п'ятнадцяти.
Чекай, чекай. сімнадцять дев'ятсот тридцять.
Йо.
Почти вісімнадцять.
Ну, зараз мішок ще відтаруємо. Я не відтарував, ми ж положили рибу. Мішок не кидав.
Ну, шістнадцять чистими є сто відсотків.
Ну да, це мішок до кілограма. Я ж кажу, десь п'ятнадцять, бачиш, збитий глазомер.
Що ти в моїй тіні? О.
Свинюка. О, кіло сто сімдесят п'ять, кіло сто сімдесят. А там було скільки?
семнадцать девятьсот тридцать.
сімнадцять дев'ятсот тридцять, да? Це у нас що виходить? шістнадцять дев'ятсот тридцять, шістнадцять вісімсот, шістнадцять сім, да, це вже так, зі всіми цими шістнадцять п'ятсот.
Короче, шестнадцать пятьсот грубо. шестнадцать пятьсот.
Це капець. Так, друзі, вже вечеріє. Після того, як піймали цього великого коропа, вже не було, якщо чесно, ні бажання не ловити, не годуватись, та й сил не було. Ось я знову набрався сил і стих вітер, я вам казав, що стих не треба годуватись, прийшов годуватись. Так що починаємо. Добрий ранок, друзі. Були нічні пригоди. Класна риба клюнула. Тож <laughs> потім витягнув цю рибу, а дві інші вудки були зрізані. Не знаю, що то сталося, де цей просто вимотав, тільки жилка була. Що їх обрізало, я навіть не знаю. Та зранку все перемотав, перекрутив.
Повішав нові оснасточки і закинув. Але поки що тиша. Дуже похолодало. Вчора ви бачили, що сонечко вийшло, зранку злива валила, капець, і холодно, десь два-три градуси зараз. І рибка замовкла. Але оця ночі клюнула з корму на попапчик восьмиміліметровий помаранчевий. І зараз буду показувати вам цю рибу. Я її посадив в мішок для того, щоб вам показати її в день. Зараз покажу і випущу. <laughs> Треба зачекати, щоб він заспокоївся. Холоднючий капець, друзі. Дуже-дуже холодно, похолодало. І бачите, риба вже сьогодні не активна. Якщо вчора піймали, вночі піймали. І сьогодні зранку поки що тиша, але у нас ще є час. Може, ми ще піймаємо щось гарненьке. Ну, поки що дві риби таких <laughs> немаленьких. Краще дві таких немаленьких піймати, чим тягати цілий день тузиків. Заспокойся. О, дивіться, який красень, тигровий. Така луска в нього гарнюча. Дуже гарна риба, крутяча. Зараз ще взважимо її, побачимо, скільки вона кілограм, і випустимо цього красеня. А ну, не відріжеш мені носа? Дивіться, яка класна риба. О. Фу. Так, мішок кіло триста. Зараз ми побачимо, скільки він заважить. Блін, ну мені дуже подобаються такі тигрові коропи. Дуже крутий колір, розмальовка така в нього. Блін, так, щоб і вам показати, побачити. Ну, так я, так я й думав. Так я й думав. Зараз вам покажу.
Бачите, одинадцять шістсот сімдесят, десять кілограм, десять триста. Ось така гарна риба. Зараз випускаємо. Іди, кра. О, друзі, у нас клювання. На яку палку? На Роні ріг. Знову. Не встигли випустити цю рибу. Бачите, або вітер, або це у нас клювання. Бачите, щось, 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 щось відбувається. А ні, це, скоріш за все, вітер. Бачите, щось рудпоташ зашатався, дві вудки показує. Ну, така ложна тривога, чекаємо. Отак, пішов кави попить. Дивіться, знесені вітром. Якщо б не речі, всередині, напевно, там стол, у мене снасті були розкладені, це там все буде жопа повна. Ось такий вітруган. Ой, капець. Ось такі діла, друзі. Палаточку зірвало, поламала дуги і лишився я без намета. Збігав свій намет, роз... взяв маленький ще чабо. Поки розклав, вже спустилась злива. Все намокло, все це. Так що ось такі справи. Так що буду закінчувати це відео. Кому сподобалось, обов'язково став свою вподобаєчку. Підписуйся на канал, якщо не підписаний. Вже зовсім скоро буде новий розіграш за донат. Так що смикай дзвіночок, щоб не пропустити це відео. І до нових зустріч. Пока!